Собрались у кучу. Мадест, онучки, свиня до кнуря, а ти щось не той. Я бачу, не виконуєш свої обов'язки, а, Мадестик? Чого ти не виконуєш свої обов'язки? Ти йдеш до мене, ну йди, мій мальчик, іди. Іди, мій мальчик, да. А, такий мальчик. А, да. Да. Ти зламав одного клика трохи, зламав один клик. А ті он, Мадест, он дивися ж свині до кнуря, а ти чогось не той, а? Чого ти? Щось він не хоче, незрозуміло, що таке. Угу. Ну нічого, будемо наблюдати. Я ж не весь час вдома. Бачите. А Мадест стоїть у стороні. Іди до них, іди. Щось свиня, видно, в мене поміняла сексуальну орієнтацію.
Скоріше всього.
Ну, а ці ось хавають. Це Нюся. Бачите, Нюся. Це ось їхня їда. І Дося. Вон. А Мадест ухажує за Фросею. Да, Мадестик? Бачите, на дворі осінь, а він все рівно викачався в грязі. Оце їм зараз така їда. Он кинув по 4 качанчика, там сіно. Он зараз піду кукурузиння нарубаю ще ось. Сусідка виламала, каже, рубай. Що, Мадест, ухажуєш?
Ухажує Мадест. О. Трошки Мадест товстуватий. Побіг, побіг. О. Ще й роздаве. Як же він, бідний, буде кнопу парувати? Кнопа разів у 4 од нього леша точно. Менше. Заграє, заграє. А ця щось тікає. Ну то стояла. Ну це завжди так. Може. Так, Мадест, ну тебе в баню. Ти щас у ярості. Ми краще втечемо за огорожу. Що? Не хоче, да? Фрося. Ну нічого, ніде вона не дінеться. Ось такий О, да. Ось такий наш Мадестик красавчик. О. Іди, біжи, вхажуй за своєю подругою. Давай. Отдихнув трошки, бо ти трошки товстенький заморився. Ну нічого. Все буде гаразд. Так, друзі, у Мадеста кохання. Ой. Бачите. От Фрося. Ось. І настав той час. Бачите.
А Фросі пофігу, вона їсть. А Мадест робить свою справу. Ось так, друзі, будуть навесні, якщо все гаразд, будуть поросятка. Сьогодні у нас 12 сьогодні листопада, десь мінус 4 дні приблизно, десь на 8 березня будуть поросятка. Кукурузиння ціла грядка. Будемо його потрошку рубати і прямо сюди кидатиму. Вони його чмакатимуть. Ну, а тут я вже показував. Бачите, понаривали ями. Ось я тут підгорнув, бо вже сьогодні касалося. Ну, це було в мене в попередніх відео. Бачите, як спахали. О. А Мадест не заспокоюється. Ну, ось мій Васька. Васька живе біля свиней і привик питатися, як свиня. Дивіться. На. Васька, Васька, йди на. На. О. І, друзі, він не голодний, йому їсти даємо, усе. Кісточки, ось бачите, в нього валяються тут недоїдені, і он на порозі, і воно. А от чомусь він любить качани. Бачите? <laughs> Я йому завжди даю свиням і кину качан. І він ото сидить, гризе його як кісточку. Нравиться йому. А побачив я, <laughs> ніс свиням качани, у мене випав качан, він його схватив і почав їсти. Бачите, лускає, як поросятка. Да, Вась?
Ось такий у мене пес. Ось, друзі, може і темно. Це ось кнопа в сараї. А он поросята. Троє однюсі від чорної свині осталося, а троє кнопиних. І всі шість її ще досі ссуть. Та їм більше одним сьогодні 12, одним 2 місяці і тиждень, а другим вже 2,5 місяці. Ну, ото здорове нюсіні. Ну, це залишилися найменші. Ну, ті вже замітно більші. Ну, таке. Я вже говорив у попередніх відео, що в мене залишаються самі менші поросята. Ну, все рівно виростають нормально. Вон, бачите, ті вже які здорові, вон, світлі. Можливо, погано буде видно. Ну, ось я Мадест попарує тих свиноматок і потім я його чи свиноматок зажену, а випущу до нього кнопу. Ось так. Зараз підемо ще до тих, подивимося. Що? Дав їм трошки травички, ще є. Трава в мене до сих пір люцерка. Небагато, ну потрошку кошу. Ну, це ось кинув їм качанчики. І вони їх. Бачите як. А воно, бачите. Це цьому вже 3 місяці крючок був. Де він зараз? Знімемо його. О, воно, ось воно, бачите? Яке. Отаке. Не худе. Це свинка, бачите? Пристала до цих. Я в попередніх відео говорив. Його свиня покинула, воно одне залишилося. Ну, тих люди забрали. А це ось, бачите. І вони, бачите, не займають його. Ну, бува, відпихають, бачите, як їдять разом. Не кусають. Воно з ними спить, йому тепло. Ну, хай буде з ними. Взагалі я його думав з'єднати з тими поросятами. Ну, побачимо, може й з'єднаю. Бо цих я буду потроху ж вирізати. О, займають, бачите. Ну, деякі займають, ні.
А це, друзі, може хто попереднє відео не дивився, перший раз дивиться, то це свині не угорська мангалиця наполовину. Це от чорної свині у мене. Оце вони такі. Кнур то Мадест, угорська мангалиця, а свиня ота чорна здорова. І оце ось такі, получаються, свині від них. Оце такі. Бачите, було їх шестеро, двох я вже салко м'яско вже поїли. Ну, а оце мале, оце чисто породна угорська мангалиця. Біла. У них, бачите, шерсть кучерява. У цих тут не дуже так завивається, а в того малого кучерявіше. Тут теж ось, бачите, грядку перерили все. Воно ще є у мене куди розширити. Ну, то, мабуть, уже я навесні. Вони швидко перериють перед оранкою. А взагалі вже, якщо ось почне підмерзати, то я зменшу так, як раніше було. Ось тут електропастух переставлю сюди і залишу тут, нехай відмока на зиму. Тому що якщо їх оставить грядку, щоб вони ходили тут до самої оранки, то місцями вони так утрамбують, що тоді плуг буде вивертати брили, нічим не розиб'єш. Ну, а так воно одм'якне. Так що, друзі, ось такі в мене поки що новини. Просто не новини, а черговий огляд моєї міні-свиноферми. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. І до скорих зустрічей. Буде щось новеньке, обов'язково відео буде. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!